У цьому році лучанка Оксана Мотрунчик додала до свого списку міжнародних нагород ще дві, ставши чемпіоном і Європи, і світу з паверліфтингу. І щоразу тридцятиоднорічна спортсменка долала вагу удвічі більшу за власну.
На чемпіонаті світу сто кілограмів вижала лежачи, і на чемпіонаті Європи сто два кілограми. Це, це вже був, було націлено, щоб виконати норматив майстра спорту міжнародного класу, тому що ми до нього такий довгий час йшли. Тому я, в принципі, задоволена результатом.
Спортом почала займатися ще в студентські роки, аби просто мати гарну фігуру.
Моя ціль була, коли я прийшла в спортзал, я хотіла бути худенькою, маленькою дівчинкою, як і всі, просто там підтримувати себе в формі, але я ніколи не думала, що я буду займатися цим видом спорту.
У спортивному залі любила потягати метал, гантелі, диски, гирі – це був її спортивний інвентар. Завжди більше уваги приділяла силовим вправам.
Я просто займалася в спортзалі, і мені от саме подобалось працювати більше з, з силовими вправами, ем, ну, типу, більше вагу піднімати, і поступово мені так запропонували займатися.
Батьки негативно сприйняли новину про те, що дівчина хоче бути в професійному спорті. Вони дуже хвилювалися, як її організм сприйматиме таке навантаження.
Батьки змирилися, <laughs> тому що на початку вони дуже мене просили, щоб я, наприклад, покинула, тому що все-таки пережив-, хвилювали, що це буде впливати на жіноче здоров'я, тому що це не жіно-, знову ж таки не жіночий вид спорту і так далі. Але зараз вже прийняли це, змирились і теж так само підтримують.
Професійно паверліфтингом Оксана займається близько п'яти років. Минулого року чемпіонка також виборола перемогу на європейській арені, а на світових змаганнях стала на другу сходинку п'єдесталу. Дівчина важить всього сорок сім кілограм. Навіть коли відчиняла для себе двері професійного спорту, мінімальна вага штанги, яку вона підіймала, була п'ятдесят-шістдесят кілограм.
Ні, далеко не зовсім новачком, вона вже прийшла підготовленим спортсменом певного рівня, і далі ми тільки продовжували кувати цей талант, скажімо так.
Ми побували на тренуванні світової чемпіонки. Зазвичай її заняття триває більше трьох годин. Максимальний рекорд в її історії спорту – це сто п'ятикілограмова штанга, яка підкорилася тендітній спортсменці. Для того, аби полегшити підйом такої великої ваги, є спеціальна жимова сорочка. Вона зроблена з дуже цупкої і тугої тканини. Її ширина в ділянці грудей набагато менша, ніж у звичайного одягу, тому розвести руки в сторони неможливо. Плечі в такому положенні направлені вперед. Коли спортсменка опускає штангу, сорочка максимально натягується і, аби повернути свою звичну форму, допомагає виштовхнути велику вагу наверх.
Спочатку історично це було як захист від травм, а далі в подальшому екіпірування еволюціонувало як в такий, скажімо так, костюм, який дозволяє додати саме у е, даній силовій вправі.
Крім спорту, в житті чемпіонки є ще місце і роботі. Працює в ай ті-компанії, відповідає за комунікацію з партнерами та обслуговування сервісів. Аби встигати поєднувати дві сфери життя, робота є дистанційною. Каже, це було обов'язковою умовою при виборі місця роботи. І зараз одне іншому не заважає.
Ну, орієнтовно, щоб, наприклад, прийти на тренування сюди на четверту, я починаю в сьомій ранку, відповідно, закінчую третій, третій тридцять. Це беручи до уваги того, те, що я не беру обід і вже сюди приходжу. І потім можу ще також після тренування піти, прийти додому, там допрацювати якусь годинку, другу.
Чемпіонка каже, важка атлетика поки не набридає, тому планує знову їхати підкоряти спортивні арени. І вже готується до наступних змагань. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.